Війни п'ятої в нас. Дві попередні ми зіграли на другому місці. Так. І цю гру ми маємо виграти. Були всі предпосилки, що ми її ми виграли. Перше місце, я на першому місці. Там я записував ще один бій останній, я взяв середнього, ну нічого цікавого там не було. Плюс 4 очечка в копілочку. Так, на Сансу дали. О, якась туніка фіолетова, стратег, мудрець. Бог його знає на кого, ну може на Тіріона фіолетового, може ще на когось на стратега. Це хорошо. Так, сфармив я шмотки на карті, нічого не получив. О, нормально теж 40 цих. Стрілка, правда, не треба, але ладно. Коротше, такі у нас нагороди. Ось ми наш, бачите, рахунок в два рази більше ми набили. На цитаделі. В два рази більше набили. Ну, коротше, в принципі, без шансів, що це за статистику нажати. Ага. Бачите, всі наші хорошо відвоювали. Перша десятка, я хотів сказати, но хтось десятий Томас якийсь вліз, а так, в принципі, у нас майже перша десятка за нами. Добре, хлопці відвоювали, дівчата. Ну, от. Тому і перемога за нами. Так, що у нас тоді показує ранг? Цікаво, скільки це ми вже набрали, я вже щось і підзабув. 30 очок, да? І треба ще нам скільки? 42. Ого, та це ж 3. Треба 3 гри нам виграти, щоб перейти сюди в срібло і собі спокійно брати по одній шмоточці. І не паритись, навіть якщо програєш. А тут що? В золоті теж по одній. Ну, просто частинок більше, зрозуміло. От. Ну, такі, скажімо, результати. А у нас в Альянсі ще залишилось два місця, тому від 500 сили всіх ласкаво просимо. Долучайтеся. Всім дякую за увагу і до побачення.